Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і ви просили, аби ми робили якомога частіше і більше оглядів на українські наші ріднесенькі фільми, але щось мені підказує, що через десять-п'ятнадцять хвилин ви сильно пошкодуєте про своє рішення. Але перед тим, як ми зануримося в чергову порцію українського кінематографу, я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий хотів би мати злегка простішу назву. Почну із того, що, незважаючи на якість більшості української кіни, мене уже радує її кількість. Навіть попри війну, прийдешніх стрічок достатньо, аби задовбати вас трейлерами перед фільмом, на який ви і прийшли. Це хороша новина. Погана у тому, що далеко не всі вони навіть посередні. Я прекрасно розумію, на що я наражаюсь, роблячи огляд на «Мирний двадцять один», але і музику замовляли ви. Отже, «Мирний двадцять один» заснований на реальних подіях і розповідає про луганських прикордонників, котрі у червні дві тисячі чотирнадцятого року, попри відсутність досвіду, чинили спротив окупантам, серед яких іще були вчорашні так звані брати. Хоча після окупації Криму це родичання уже якось так сильно і не відчувалось.
Ніч з першого на друге червня дві тисячі чотирнадцятого року стала справжнім випробуванням для прикордонників. О четвертій ранку кілька сотень проросійських бойовиків атакували військову частину.
У ці хвилини на околицях Луганська вже майже добу точиться бій. Управління українських прикордонників атакують зо пів тисячі до зубів озброєних терористів. Бойовики ведуть вогонь із житлових будинків.
И между домами этими. Я даже голову не подниму, снайпер херя. Жилых домов. Из квартир, да?
Хоча, хоча після року повномасштабного вторгнення в Україну все рівно знаходяться українські, україномовні в тому числі індивідууми, котрі продовжують вдихати гази із вихлопу російського контенту. Судячи з опису, можна подумати, що це сухопутний ремейк фільму «Черкаси». Ще й в такій мірі, що прямо із Черкасу у «Мирний двадцять один» приплив Євген Ламах. І саме ці два фільми, мабуть, найлогічніше порівняти. І одразу спойлер, Черкаси виграють ці змагання, не роблячи навіть розминки перед цим. Почну із хорошого. Каст фільму «Мирний двадцять один» – це майже суцільний смаколик загалом. А якщо говорити за головних героїв, то при одному погляді на Андрія Самініна чи Олексія Тритенко усілякі майже випаровуються. Іншими словами, у кіно набрали добротних мужиків, котрі до усього ще й грати вміють. Завжди казав, що талантів у нас вистачає, але часто густо їх або використовують не на повну силу, або взагалі ховають за навіть не третьої свіжості перуками, котрі тут теж, до речі, є, бо ну куди ж ми без них. Цього разу потягати одненьку таку дісталася черга Віктору Жданову, але нашому маленькому фан-клубу, о, який був названий, до речі, в його честь, все рівно вдалося розгледіти його шикарність. Загалом здається, що значна частина касту із кіборгів перекочувала сюди, від чого у мене таке враження, що робоча назва цього фільму була «дванадцять друзів Сеітаблаєва». Похвалити хочеться навіть Максима Девізорова, котрий у стотисячний раз грає ніби одного і того ж персонажа, але робить це чортяка добре, тож і сварити теж немає за що. Ми ж не сваримо Райана Рейнольдса, що він у кожному фільмі грає Райана Рейнольдса.
Моєю персональною знахідкою є Андрій Мостренко, котрий тут радше на другому плані, але із нього йому вдається плюватися через екран харизмою. Ну а в Сергії Фролові сумніватися і не приходиться. Як виявилося, йому не тільки ролі хороших вдається грати, а й поганців також. Ще у фільмі був Павло Лі, і, мабуть, то на ньому я сконцентруюсь найбільше. Павло Лі ще із часів штольні в моєму топі акторів. Попри юний вік, він завжди вміг вкрасти з собою кожну сцену у фільмах. Цього разу роль у нього була цілком серйозна, і він впорався на easy із цим теж. І серед усіх другорядних персонажів у «Мирному двадцять один» він був найкращим. На відміну від дуже багатьох наших акторів, котрі говорять у кадрі хай дуже красиво, але театрально, Лі вмів передавати персонажів дуже органічно. Чому вмів? Тому що шостого березня минулого року машину, у котрій Паша їхав разом з іншими цивільними, розстріляли російські терористи, і мені це дуже болить.
Першого березня записався до територіальної оборони, став військовим. А вже шостого березня допомагав евакуюватися мирним мешканцям Ірпеня, яких жорстоко розстрілювали російські окупанти.
Внаслідок російських обстрілів в Ірпені загинув український актор Паша Лі. Йому було тридцять три роки.
Він зняв свій бронежилет та одягнув його на дитину, яку виносив з-під обстрілу. Ворожа куля обірвала життя Паші.
Упевнений, що і творцям фільму «Мирний двадцять один» це теж болить, і це не була відверта маніпуляція вставляти Лі поверх іншого актора кривуватим фотошопом, натякаючи, що герой Павла – це головний герой. Хоча це і не так. Головних героїв декілька, і всі вони були б на постері, якби було використано оригінальний кадр із фільму. Насправді, один лише оцей постер здатен передати усі мої відчуття від цього фільму. Мені особисто від нього віє черговим шедевром про попаданців прямісінько із Запорєбріка. Власне, телевізійним форматом вас гепнуть із самісінького початку. Перехід між кадрами і затемненнями я дозволяю тільки Лукасу та Реймі, і повірте мені, не через те, що ці переходи такі класні. Прямо із телевізора перейшли і любовні лінії, котрі існують лише аби розтягнути кіно до повного метру. Ні до чого іншого вони, на жаль, не приводять. Я не проти любовних ліній загалом. Титаніку та Перл Гарбору вони ж не завадили. А взагалі, знаєте, поганому режисерові і любовна лінія заважає. Ця щойно вигадана промовка ніяк не характеризує Ахтема Сеітаблаєва, тому що, як на мене, він один із найкращих режисерів України. Але після дуже хороших кіборгів «Мирний двадцять один» це неначе п'ятнадцять кроків назад. При цьому деякі кадри із фільму намагаються бути кіном із великої літери, взяти хоча б довгий кадр із пробігом одного із солдатів по коридору. І взагалі стрічка під кінець починає розганятись, показуючи хай і бюджетний, але хороший на мій смак екшон. Частина із показаного – це цілковита правда, принаймні це підтверджують очевидці. Але навіть якщо відтворення подій достовірне, мені як глядачу фінал все рівно видається дуже скомканим. Ще й з використанням бога із машини, який грає на роялі у кущах. Я розумію, що реальне життя не завжди вміщується у три акти сюжету із кульмінацією в кінці, але це уже завдання сценариста укупі з режисером Зробити кіно кіном. Мирний двадцять один часом розривається і не знає, чим бути. І він дуже сильно виграв би, якби він не розпилювався і більше сконцентрувався на персонажі Андрія Семініна на ім'я Олександр Авдієв. З усіх можливих це найкращий каст на головного персонажа, що я за останній час бачив. Чисто візуально головний, ну принаймні для мене, герой виглядає, наче, знаєте, такий звичайний середньостатистичний мужичок, котрий поступово із кадру в кадр починає бетменіти усе більше.
Прикордонники відступати не будуть.
І тільки через один уже епізод із гранатою, котрий сам по собі є дуже простим, але заради нього я готовий передивлятися цей фільм, хоча й не буду. Інших харизматичних персонажів теж вистачає, і на превеликий жаль, знову головні гади місцями здатні перекривати собою головних героїв. Персонажі Олексія Тритенко та Сергія Фролова хай і можуть здатися карикатурними, але від того менш харизматичними вони не стають. Можуть здатися, бо усі ми знаємо, що у реальності росіяни і є карикатурою на людей. Мені фільм не сподобався, у тому числі і через рваний монтаж. З одного боку відчувається бажання розтягнути хронометраж, у той же момент деякі сцени ніби були вирізані, і це дуже впадає в око. Кіно відчувається рваним, місцями дуже поспішним і з багатьма зайвими елементами. Головну функцію особисто для мене фільм таки виконав. Як у випадку із Черкасами, як і кіборгами, так і з Крутими, мені захотілося дізнатися значно більше про наших українських героїв. Звісно, із контекстом «Мирний двадцять один» працює значно краще, і я прекрасно зрозумію, якщо хтось із вас вийде із кінотеатру в сльозах. Але подумайте от що, чи спрацював би для вас цей фільм, якби цього контексту не існувало б? Уявіть собі, якби не було ніякої війни, уявіть собі, якби не було ніякої Росії. <laughs> Дозвольте, я трішечки потішуся цією думкою. Я абсолютно нічого не знав про Дезмонда Доса, одначе із міркувань совісті викликав у мене емоції, бо фільм хороший, і ніяка любовна лінія не зробила його гіршим. Будучи людиною емпатичною, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я дивився фільм «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять», я теж сидів в сльозах. Але не на самому фільмі, а коли у кінці на титрах почали показувати фотографії справжніх курсантів, котрі брали участь у битві. В інформаційному вакуумі фільм не працює, як і не працює для мене «Мирний двадцять один». У жодному випадку я не маю на меті применшити подвиги наших героїв, але й казати, що ти їх применшуєш, якщо тобі не сподобався якийсь фільм про них, це відверта маніпуляція. Я це вже проходив не один раз. Не подобається заборонений, ти ненавидиш Стуса і відпрацьовуєш зарплату у Медведчука. Не подобаються Крути, ти комуняка і відпрацьовуєш зарплату Кремля. У випадку із «Мирним двадцять один» морально вже готовий слухати, наскільки ж я сепаратист. Власне, як і завжди вирішувати за вас іти на цей фільм чи не йти, я не буду. Просто нагадаю, що десять гривень із кожного проданого квитка йдуть на програму «Довгі руки Т Р О» від фонду «Повернись живим». Тож, якщо у вас немає бажання йти в кіно, але є бажання задонатити фонду «Повернись живим», то візьміть п'ятдесят гривень, задонатьте їм, навіть більше, ніж десять буде, аж цілих п'ять разів виходить, і зможете спати спокійно. Посилання ми залишимо, звісно, що в описі до цього відео. Ну як ми.
Там же, до речі, можна буде в описі під цим відео, я маю на увазі, можна буде знайти реквізити на наш новий збір. Старий вже, ну, зібрали на вісімсот тисяч, тепер треба на триста шістдесят тисяч гривень. Це така досить, досить велика сума, я розумію, але вона необхідна для того, щоб зібрати машину і привезти її в Україну, аби вона допомагала нашим воїнам робити смерть вороженькам. Ну, ще я буду дуже радий, якщо ви поставите свою вподобайку, підпишетесь на цей канал. У нас є ще ігровий канал, підпишіться і на нього. В Телеграмі у нас якби є наша присутність, там слід ми залишили на Ютубі. Ви дивитесь нас, значить, підпишіться і на нього, будь ласка. Ще в Твіттері є, в Інстаграмі, у Фейсбуці. Там нічого нового не придумали. Ну, як придумають, пишіть. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ. До нових зустрічей, бувайте! Де Бенджамін? Е, от. От, ти ж вставиш Бенджаміна? От, от він у мене на, на, на долонці. Будь ласка.